В обласній клінічній лікарні після капітального ремонту урочисто відкрили оновлене відділення судинної неврології, справжньою гордістю якого є палата інтенсивної терапії. Завдяки сучасному медичному обладнанню, яке тут встановлено, шанс на життя з'явився у тисяч пацієнтів, які потрапляють сюди із діагнозом інсульт.
На Прикарпатті кожного року медики фіксують біля 3000 випадків інсульту. На жаль, 30% пацієнтів помирають на протязі року, ще 30% стають інвалідами, які потребують догляду. У багатьох інших виникають різні ускладнення, які важко виліковуються. Але порятунок існує, стверджують медики відділення судинної неврології в обласній клінічній лікарні. Після придбання новітньої апаратури і капітального ремонту, проведеного тут, багато пацієнтів мають шанс вийти з лікарні цілком здоровими людьми.
Наша гордість – це палата інтенсивної терапії. Ми лікуємо важких неврологічних хворих, хворих на інсульт. І, власне, ця палата, маючи сучасну апаратуру, якою зараз її дооснастили, має можливість слідкувати за всіма необхідними константами в людському організмі. І під час інсульту це дуже важливо, тому що ми можемо їх коригувати. І саме це, за даними світової літератури, знижує інвалідність і смертність при інсульті на 30%. Це багато. І якщо наші пацієнти встигають поступити в нас до 3 годин від початку інсульту, до чого ми всіх закликаємо звертатися зразу, то ми можемо провести найсучасніше лікування, найефективніше лікування. Із 67 хворих, яким ми провели таке лікування, 40% пацієнтів від нас пішли повністю здоровими.
На відкриття оновленого відділення завітали керівники області, які відзначили важливість проведеної тут роботи, яка допоможе медикам боротися із важким захворюванням.
На місці не треба стояти, треба щось удосконалювати, утворювати, тобто нові методики вводити в лікувальний процес, а це затребує і затрат, і нового обладнання. Будемо це робити обов'язково, будемо різних рівнів фінансування і просити з державного, і бюджету, і централізовані закупки, і обласному. Маємо новий склад депутатський, маємо 9 депутатів обласної ради, які будемо сприяти і будемо вишукувати можливості.